Богдан Іванович – побратим Андрія Семінченка, головний сержант взводу управління відділення розвідки мінометної батареї батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». З Андрієм був знайомий 2 роки.
Перша наша ротація бойова. Я приїхав, спочатку війни був на Херсонщині, приїхав. Потім нам прислали молоде, типу, поповнення. Ми набирали тоді людей. І разом з ними був Андрій Васильович, позивний «Кобра» в нього був. Ми поїхали з ним на Донецький напрямок, в Велику Новосілку, виконували там бойові завдання на протязі 3 місяців. Дуже він виконував їх добре, ніколи не боявся, також завжди був молодець. Потім нас відправили за кордон, повчалися в ньому місті, вчилися за кордоном. Приїхали, вже нас перевели в другу бригаду, яка формувалась на той момент, 13-та бригада оперативного призначення Національної гвардії «Хартія».
Андрій мав звання молодшого сержанта, був надійним побратимом і майстром своєї справи.
Він був у мене підпорядкування, він був командиром відділення зв'язку. Він повністю обслуговував всю нашу батарею зв'язком, налажував всі радіостанції, все це було повністю на ньому. Він завжди відносився до мене як до свого сина, тому що 51 рік мав би в цьому році бути. Він мене завжди підтримував, про всіх піклувався, нікому нічого ніколи злого не зробив. Він такий настільки добра людина була.
Життя Андрія обірвалося 11 липня під час виконання бойового завдання.
Нас відправили на Харківський напрямок, коли там ми узнали, що хлопці почали окупанти там проривати оборону і почали наступати з Харківщину, знову питатися, я так зрозумію, її захопити, але в них нічого не вийшло. Ми виїхали на бойове завдання, нам поставили, і в нас прилетів ворожий безпілотник, і я від шоку вибрався з цієї машини, підірвався, бачу, як воно все горить, прибіг, побратими там два ще вилізли, у них були такі травми, що вони не могли фізично витягувати. Я їх витягнув, там двоїх хлопців, з ними був і Андрій, у нього були, я так розумію, напевно, з ногами там перебито ноги. Я його рятував і все було добре, я вже витяг їх, машина за 2 хвилини буквально згоріла, просто з неї нічого не лишилося.
Я вже їх повитягував. Я думав, вони будуть жити, все буде добре. І ми ждали евакуацію. Поряд була річка, побіг води набрав, трошки на голову лив, щоб була жара така, все, спека. Помер від потужних отриманих травм.
Загибель Андрія стала важкою втратою для його близьких, друзів та родичів.
Отстаювали Маріуполь. Людина чесна, добросовісна, завжди спину прикриває. Ну, то есть, ну, з великої літери людина. Тобто на нього можна було надіятися і доручати йому все. Група швидкого реагування була, і ми там виконували свої завдання.
Він був справжньою порядною людиною, на нього завжди можна було покластися. Під час початку війни він один із перших пішов воювати та захищати нашу батьківщину. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, він не остався осторонь. Він одразу пішов і став на захист нашої держави. Це був дуже гарний друг. Для мене це дуже важка втрата.
Більше 10 років знала Андрія сусідка Наталя. Каже, власної родини у нього не було. Лише мама і брат, який зараз за кордоном.
Ми товаришували, дружили. Він для нас сусід був взагалі самий бомбезний. Із дома ми з перших днів з ним зійшлися, як він квартиру купив, переїхав. Дуже гарний, порядний, ніколи ні в чому не відказав. Рибалку, знаю, любив. По походам любив ходити.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.